Я Прокопова Дар'я, учениця третього А класу з Херсонської школи номер тридцять сім. Для нашого досліду знадобиться олія, вода, зафарбована барвником, баночка і жовток з яйця. Беремо баночку, додаємо олії. Тепер зафарбовану водичку. Тепер закриваємо і перемішуємо. І зачекаємо. Цікаво, вода залишилася унизу, а олія піднялась угору. Чому? Чому? А, тому що щільність олії менша, ніж щільність води, тому олія піднімається угору. Тепер у пляшку з водою і олією додаємо жовток. Сильно трасимо. І зачекаємо. Чекаємо. Чекаємо. Олія з водою перемішалися і не розділяються. Знаю чому. Тому що жовток перетягує молекули води та олії і допомагає їм з'єднатися. Ось так можна перевірити це експериментально.